Ми з вами визначили два основні питання: що ви є всі власниками будинку і у вас є нанятий виконавець комунальне підприємство. На сьогодні це.
А хто не власник, то я не власник.
От ви запізнилися. Ви живете в будинку?
Живу 20 років, я не власник, я ніхто.
Ні, ви є, от ви запізнилися, я всім розказую, ви повинні знати. Раз приватизовано декілька квартир, ви є всі, називається спільна сумісна власність. І ніякого документу вам не треба. І хто приходить до вас і каже там ЖЕКу, це наш будинок, він у нас на балансі, всіх їх посилайте геть. От приходіть до нас, ми вам ще раз кажемо, сама їхня біда, що вони самі цього не знають. І прошу, давайте далі я вам розкажу. І дивіться далі, яка ситуація. Якщо ви прийшли, по суті, хочете послухати і піти з тим. Тому що, як вам сказав Павло Степанович, добилися, є рішення суду. Ви думаєте, що вони би отак от за 20 років вони колись вам вивішували таке? Ніколи. Оце вже перша наша перемога, що вони прийшли і від напасти зробили то, що їх заставляє суд. Значить, а як має практично бути? Тому ми трошки запізнились, ми ходимо по мікрорайонах, ви читайте, зверху вони написали оголошення, що коли ви з тим всім ознайомились і до 20 числа не зробите ніяких зауважень, вони це приймуть так, як ви з тим погодились. Тому ми вам хочемо підсказати і розказати. Значить, перше, коли ви є спільним в будинку, ви повинні собі любим методом обрати, тому що ви зрозумієте, якщо в будинку проживає 50 сімей, значить треба хоч щоб 25, 26, 27 були однієї думки. Бо як ви всі будете бігати поріз, ніхто нічого не рішить. Значить, перше треба любим методом обрати. Це може не вони заставляють до ОСББ, не ОСББ, нічого не треба. Зібралися пару людей, от є 50 квартир, зібралися 27-28. Цього вже вистачає для того. Ви складаєте протокол і кажете, сьогодні ми обираємо головою нашого будинкового комітету пана Івана. Все, це вистачить, щоб він представляв ваші інтереси і на папері пишете, щоб ви постійно не розписувались, що от такі-то рішення зборів ми обрали головою будинкового комітету пана Івана. Він, коли пізніше у всіх стосунках з владою, він має повне право представляти ваші стосунки. Тепер далі зрозумійте, от є споживач, є виконавець. Значить, не існує, нам дотепер розказують, вам навішали, що мають бути обов'язкові послуги. Щоб ви знали, так як ви є сьогодні власником будинку, так само ніяких обов'язкових послуг немає. Ви як приходите на базар, вас ніхто не заставляє викупити, та продає помідори, огірки, наберіть собі все, бо ви зайшли на базар і на базарі все є, так?
Так само і ця послуга. Ви собі маєте повне право обрати, і є відповідний закон, я це все говорю з законодавчих норм, є відповідний закон про захист прав споживача, який дає вам повне право обрати послугу. Значить, але зверніть увагу, є деякі такі послуги, наприклад, чистка димовентканалів або ліфтів. Значить, така послуга, вона повинна бути десь обов'язковою, тому що вона зв'язана з життям людини. Не дай Бог, щось сталося, якийсь удушився, все, такі послуги, і ліфт ви не полізете ремонтувати, такі послуги вони повинні бути обов'язковими. А їх є там 2 чи 3. Це не є травити щурів обов'язково, це не є техогляд якихось комунікацій, які ніхто не проводить. Значить, ви повинні зрозуміти, от вони вам сьогодні вивісили і написали перелік послуг. Так? Написали. Ви тепер маєте повне право, зібравшись з цими людьми, і подивитися, чи варто вам всі ті послуги замовляти. От, наприклад, ви повинні їм сказати, скажіть, будь ласка, що означає технічне обслуговування водоканалізації чи водяної мережі? Ну що він може? Ще теплову мережу він може прийти перед запуском тепла і після запуску подивитися. Питань нема. А в такі що він робить? Не робить він нічого. Значить, ви кажете, шановний, оця послуга мені не потрібна нам. Або є будинок, який собі взяли сьогодні, зробили капітальний ремонт даху, так? І його не треба, напевно, робити років 10. Для чого його включати в цю послугу? А ви як подивитесь, там є все записано. Тому перше, ви повинні зрозуміти, що ви маєте повне право обрати собі з цього списку ті послуги, які ви вважаєте за потрібне. І та більшість людей, або той представник підписав, ви з тих, що вони запропонували 12, вибрали собі 8. Тепер далі що приходить? Значить, треба, ви вибрали послуги, які вони будуть робити, тепер треба визначитися, що вони по кожній послузі будуть робити. Значить, є, наприклад, перше, просимо вас звернути увагу, це є прибирання прибудинкової території. Це сама хитра, сама дорога і сама неконтролюєма послуга. Значить, ви повинні у них сьогодні запитати, отак як говорили люди, чи відноситься земельна ділянка. Значить, покажіть нам і дайте нам документ, що біля нашого будинку оце є 2 сотки, 3 сотки чи 4 сотки. Дивіться, який сьогодні абсурд. Кожен будинок у нас має різну територію, так? А люди платять відповідності ЖЕКів, практично платимо всі одинаково за територію. Абсурд? Абсурд. Значить, і сьогодні міська рада повинна визначити конкретно прибудинкову територію, затвердити її, а від тої прибудинкової території, яка є, рахується тариф. Бо одна, що прибирати 2 сотки, а що прибирати 8 соток. Так? Є різниця. Друге, зверніть увагу на те, що є прибудинкова територія, але у нас дуже багато людей, ми як господарі, жіночки собі квітники, там ті грядочку посадили, там ще щось, там ще щось. Вони повинні від прибудинкової території визначити територію для прибирання.
Наприклад, якщо є прибудинкова територія 5 сотих, то прибирати вона може 3 сотки, а там грядки, там третє, десяте. Значить, ви повинні, я вам до чого веду, я розкажу, а потім скажу, як це написати в заяві. Значить, от ви повинні їм сказати, перше, покажіть прибудинкову територію, друге, дайте нам документи, вони зобов'язані, ми їх коли заставили, вони десь на сесії там якесь рішення ніби прийняли, але воно теж незаконне, бо прийшов майстер ЖЕКу, поміряв кроками, але він не є та людина, яка визначає землю. Значить, друге, прибирання прибудинкової території вони визначили, що має бути кожен день. Скажіть, будь ласка, потрібно вам кожен день прибирати прибудинкову територію? Не потрібно. Якщо, напевне, два рази на тиждень би прибирала, був би такий самий порядок? Такий самий. Але в два рази зменшивши кількість днів прибирання, в два рази зменшиться тариф. Просто, просто. І ви маєте теж на це право. Далі йде, наприклад, обслуговування чи поточний ремонт водяних труб. Вони мають прийти до вас і сказати, сьогодні в будинку є технічний паспорт, і в будинку є 100 метрів погонних труб. І вони зробили з кимось з представників будинку, кажуть, от тих 50 метрів треба обов'язково того року ремонтувати. Вони рахують, скільки то буде коштувати цей ремонт, з вами погоджують, рахують тариф. Наприклад, то буде коштувати 500 гривень їм, щоб відремонтувати. Трубу вони не будуть кожен місяць ремонтувати. Вони кажуть, що в серпні місяці ми тих 10 метрів труби ремонтуємо, але тих 500 гривень розбиваємо на 12 місяців, а пізніше розбивають на площу кожного будинку. Але ви знаєте, що ця робота буде зроблена. Значить, вони повинні і так по кожній послузі. Вони повинні зробити. Коли вони порахували ті тарифи, вони повинні прийти вам і показати, що от, шановні, прибираємо, то коштує скільки. Чому коштує скільки? Бо двірника зарплата така, матеріали такі, і там решту зарплата там директора їхнього, третє, десяте, і та послуга коштує. І ви коли подивитеся, ви скажете, вибачте, шановні, бо з тої послуги, яку ви нам ставите умовно гривню, прибиральниці ви платите 30 копійок, мітла і все коштує 40 копійок, а 60 копійок вас утримувати. Нам така послуга не потрібна. Прошу, перерахуйте так, ми готові, знаємо, що вас треба утримувати, але би було наоборот, зарплата прибиральника, матеріали до 70, а то 30. От тоді такий тариф нам пасує. Отак треба зробити. Сьогодні, от коли є рішення суду, ви думаєте, ви не зробили, вони зробили то, але зробили все знов навпаки. Вони вже вам самі визначили, що вони будуть робити, але ніхто не знає, так? Визначили тарифи і вже вам повісили і кажуть, люди, вперед, до 20 числа хто не вспів, той запізнився. Тому ми вам рекомендуємо сьогодні Зібрати, навіть нічого страшного, якщо ви напишете 21, ну але бажано до 20-го, чи до 23-го, нічого страшного, там день-два не прийде.
Ні, то до 23-го.
Але ви повинні перше от зібрати збори людей, визначити перелік послуг, які ви хочете, значить, і пишете їм такий лист. Начальнику я вам, в принципі,
Та в мене є, я вже
Та як є рішення суду на відміну, то що вони будуть міняти?
суду на відміну немає. Сьогодні тарифи в місті Дрогобичі на протязі 3 років діють недійсні, а суд прийняв рішення, що ці тарифи недійсні. І сьогодні вони, якщо вам порахують, от є представник з Трускавця, він вам розкаже, сьогодні тарифи, якщо ви не будете боротися, виростуть в 3 рази, як будете мовчати.
Ну як там
Да, і тому вони виросли в 2 рази, бо вони собі так захотіли. Тому я вам розказував скільки, і тому ми вам радимо. Сьогодні пишете їм лист начальнику КП ЖО міста Дрогобича, що ми хочемо з вами заключити договір. Ми хочемо, ми люди законопослушні. Але для того, щоб ми заключили договір, і є, вимагає так закон, є діюча сьогодні постанова Кабінету міністрів 869, де в рішенні суду чітко написано, що вони мають відповідно до тої постанови встановити тарифи. Значить, перше, що ми обираємо такі тарифи. І пишете перелік тарифів. Не то, що вони вам записали, а то, що ви собі з цього виберете. Може, ви і все виберете з цього. Далі пишете, для того перелік тарифів, щоб погодити з вами тарифну політику, просимо, перше, надати нам план прибудинкової території, офіційно затверджений. Друге, вказати територію фактичного прибирання. І має прийти до вас з ЖЕКу, принести мапу, затверджену рішенням сесії Дрогобицької міської ради, і ви тоді побачите, пройдетеся, от сидять шановні колеги, ми займаємося з одного будинку, вони їм написали, скільки б дали?
Що, території?
Так.
Замість 12 арів, 5 арів.
От, вони їм дали на 12, а хлопці не полінувалися, прийшли і перемірили, кажуть, да в нас всього 5. І вже тих 5 в тих 12 в тих тарифах. І якщо ви так поступите, от вони вам зобов'язані дати, і ви собі подивилися і зробили. Далі ви кажете, у них там є пораховано за кожен день прибирання. Ви собі можете вибрати раз в тиждень, два рази в тиждень, але ви повинні зрозуміти, що якщо ви будете смітити, то будете жити і будете відповідально жити в тому бруді. І тому ви собі визначите, ці людей зберете, каже, ми хочемо, будемо не по 10 копійок платити за квадратний метр, по 5, але, шановні, менше смітіть. Так? Далі ви пишете, просимо вас погодити з нами фактичний перелік робіт, які ви будете виконувати по наших послугах. Вона має прийти, Чи ЖЕКу хтось, все, і пішли в підвал і кажуть, того року робимо 10% таких труб, 10% даху, 10% того. Вони то все порахувати мають і цей тариф мають вам тільки тоді повісити на під'їзд. І в тому тарифі має бути розшифровочка. Якщо вам тяжко в тій розшифровочці розібратися, ми підійдемо вам і поможемо, так як я вам розказував, що мають затрати бути основні тих людей, які роблять 70%, а накладні на те, щоб пани ходили з телефонами, їздили на машинах, їм вистачить 30%. А може й того забагато. І ви тоді перевірите і скажете, погодите, нам цей тариф підходить. Після цього вони його мають на виконкомі затвердити, так? І після цього ви тільки укладаєте з ними договір. А в договорі обов'язково повинні ви визначити, в який термін надаються ці послуги. І вони до договору мають вам надати періодичність надання послуг, умови надання послуг. Бо як ви прочитаєте, я вам для прикладу покажу. В їхніх правилах що має бути, вони самі цього не знають, бо ніколи не читають. Наприклад, прибирання прибудинкової території. Значить, що входить в прибирання прибудинкової території? Літнє прибирання включає підмітання, миття, поливання придомових територій. Робиться колись це? Але, шановні, в цьому тарифі воно є.
Але ви за то платите.
Але ви за це платите, шановні.
Не роблять, але ви платите.
І тому ми добиваємося вам розказати. Сьогодні вам дали карти в руки. І далі, що дуже важливо, що раніше, як вони то порахували по цілому місті, сьогодні ви маєте право кожен будинок окремо. От вони вже тут зробили кожен будинок окремо. І ми, наше завдання сьогодні, ми то підняли, ми вам даємо не рибу, як Ісус Христос, ми вам даємо вудочку, а ви собі ловіть. Ви собі ловіть рибу. На 50 копійок наберете, буде 50. На 5 гривень наберете, будете їх годувати на 5 гривень. Значить, ці всі питання легкі до визнання. От там, хлопці, є газета, там є десь в цій газеті надрукований порядок, як себе вести з ними. Але в першу чергу зараз швиденько пропонуємо вам провести збори і написати їм такі листи, відправити, що ми готові. Значить, і просимо вам видати нам то, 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 погодити з нами то, то, то. Після цього ми заключимо з вами договір. Все. І вони повинні реагувати. Бо як ви до 23-го це не зробите, вони будуть мати певне якесь оправдання, що ми...
А це тільки цілим будинком треба, так?
Ну, бажано, ми їм, розумієте, от їх вся сама біда. Ми написали, попросили міську раду, ми розробили таке положення, як люди мають замовляти послуги. Вони це повинні були по радіо озвучити, надрукувати в газетах, по телебаченню, щоб ми з вами розуміли, ніде не треба йти. Дивіться, ми їм розказуємо, беремо Місто Львів поряд. Ну теж ж не дурні люди стоять. Ще був 11-й ще рік. От вони надрукували в газеті рішення виконавчого комітету Львівської міської ради від такого-то про тарифи. Написали умови. Прибирання сходових кліток, що треба робити, як треба робити. Прибирання прибудинкової треба, що треба робити, як треба робити. І в кожному пункті написали, у разі відмови власників квартир така послуга не надається. І все. І люди розписали, і нашим треба було нічого не робити, посадити дівчинку, замість Львів писати Дрогобич, третє, десяте, і зробити це по-людяному. Вони цього робити не хочуть, не вміють. І тому ви сьогодні, ми вам допомогли, ми вам дали механізм, ми з вами готові йти, під кожен будинок пояснювати ми ходимо, ми вас зібрали тут. Як треба у них сьогодні замовляти. Зрозумійте, вони сьогодні вам служать, а не ви їм. Сьогодні, як ви маєте лічильник за електроенергію, платите? Платите, але ви отримали електроенергію. Вода, лічильник є, платите. Це така сама послуга.
А ще ПДВ дали, ПДВ.
Значить, ну ПДВ це по закону. Хоча, правда, можна зробити дуже просто, і ми пропонували міській владі. Щоб зменшити послугу на 20% дуже просто. Значить, не треба, щоб одно КП ЖО надавало послуги. Сьогодні завдання міської ради